Так, Тарас – легенда. Ну, Хаммер від слова «молоток». І в першу чергу для нього був це Бог і Україна. восьмого квітня буде рік, але для мене час зупинився на тому дні, коли не стало Тараса. Так, звичайно, буду розповідати історію про свого чоловіка Тараса Бобанича Хаммера. Ну, Хаммер від слова «молоток», Тарас Хаммер. Тобто молоток сильний, незламний і здатний подолати, зламати ту систему, яка у нас таку корупційну систему, і яка у нас увіковічнилася дуже-дуже вже багато років. Її потрібно ламати, тому Тарас Хаммер від слова «молоток».
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Це народилося надзвичайно давно і ще до того часу, коли ми з ним познайомилися. Ми з ним познайомилися у дві тисячі дев'ятому році, він вже тоді був Тарасом Хаммером, але ще був невідомим Тарасом Хаммером. Тому ця така, такий позивний вже в нього так розквіт вже на Майдані з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку, ну, правий сектор сформувався на Майдані, всі про це знають. Він очолив правий сектор Львівщини. Потім вже повномасштабна війна, вже сформувався Тарасовий підрозділ особистий. Це є другий, е, другий батальйон Тарасовий, який названий іменем Тараса.
Насправді, двадцять третього числа ми знали, що вже буде війна, тому що, ну, це було очевидним загострення конфлікту, стягнення військ до наших територій. І це насправді було очевидним, для, для, повірте, для нікого не було це якоюсь таємницею. І е, я, е, хоч з ним не говорила двадцять четвертого числа під час дня на рахунок того, чи він піде на війну, але я точно знала, що він піде на війну. Тому що, ну, враховуючи того, який мій Тарас був з дві тисячі чотирнадцятого року, він постійно, регулярно туди рвався на ротації і все казав, то останній раз, що я поїхав. Сонце, то останній раз, що я поїхав. То останній раз я вже більше не поїду. Та ще один останній раз, і я вже, я вже більше не поїду. Я знала точно, що він буде там, що він повинен там бути, попри все. І двадцять четвертого числа вечором мені Тарас повідомив, що завтра він їде на війну, тому що немає сенсу чекати, тому що йдуть е- на години, іде відлік на години, і ми повинні захищати свою країну. Він запропонував мені, щоб я поїхала, виїхала десь з України. Я сказала, без чоловіка нікуди не поїду. Ну, для мого Тараса це було зрозумілим, що я нікуди не поїду. Він мені не задавав багато питань, не казав мені, не наполягав на тому, щоб я кудись їхала. Він просто знав прекрасно, що я ніде без нього не поїду. Ми би і не виїхали. Навіть якщо би з чоловіком, ми б ніде не виїхали і так. Тому що мій Тарас, він був надзвичайною людиною, харизматичною. І в першу чергу для нього був це Бог і Україна.
За всі оці втрати, які понесли українці за оцей конфлікт, за оцю війну, за всі оці страждання матерів, дружин, близьких, там, за оцей плач дітей, виправдання може бути тільки одне – тотальна перемога. Тобто повне вибиття окупантів, повне вибиття отої наволочі, як з Донбасу, так і з Криму. Інакше виправдання тут бути не може. Ніякі домовленості, ніякі там переговори, воно абсолютно, по-перше, нічого не дасть, оскільки, ну, навіть ще Отто фон Бісмарк говорив, що договір з Росією навіть не вартий того паперу, на якому він підписаний. Я повністю підтримую ці слова. Я вважаю, що оці різні там тимчасові комісії, оці мінські договорняки, що це є просто ганьба, що це є просто насміхання над тими жертвами і над тими нашими втратами, і це взагалі є неприпустимо.
Ні, не відмовляла його їхати. Тому що я знала, що він повинен бути там. Я це прекрасно знала. Тому що так, у мене всередині все кричало про те, що не їдь, не їдь, не їдь. Але я навіть йому не сказала про це. Тобто останні, остання наша розмова вдома, коли він мені сказав, що він їде на війну, я заплакала. Він сказав, ну ти що? Каже, ти ж знаєш, що я вернуся. Ти ж знаєш, що я приїду. Ну для чого? Я того не люблю. Ти знаєш, а ну перестала плакати. Ну, я перестала плакати, звичайно. Ну, коли чоловік каже перестати плакати, ну, тобто заспокоює тебе всіма способами. Хоча тривога закрадалася вже давно в серце про те, що щось може бути не те, тому що це зовсім інше, що з дві тисячі чотирнадцятого року він їздив на ротації. Я теж переживала і провожала його як останній раз. Але цього разу у мене така тривога була настільки. Він не хотів, не хотів проводів, він того страшно не любив. Я закрила за ним двері, провела його в вікні поглядом. І вже ми були на телефоні, ми постійно були на телефоні, але це були кількасекундні розмови, тому що, ну, він не міг. Він приступив до нових обов'язків, у нього були певні завдання, йому треба було зібрати людей, а тут я ще зі своїми дзвінками. Ну, і я це також розуміла, так.
Куля вражая.
Прекрасно просто бути дружиною такого молотка. Тому що якщо б не він, я би не була тим, ким я є зараз. І е, те, що він молоток, він для когось молоток, а для мене він мій чоловік, мій Тарас, мій коханий. І він залишиться таким назавжди. І те, що він транслював друзям своїм, те, що він показував своїм е, по колегам, побратимам, посестрам, те він не транслював вдома, хоча старався. Але насправді він був м'якою людиною з рідними. Коли ми розписувалися, це була така історія дуже... Ну, вона мені так запам'яталася, навіть є дуже гарна фотографія така. І нам розстелили рушничок, ми на нього мали стати, і ми стоїмо так двоє. А в мене була дружка і дружба Тарасова, і, відповідно, ведуча каже до нас, каже, ну так, вставайте на рушник. Тарас такий на мене, я на нього. Він каже, ну що, біжи вперед. Я кажу, та ні, я не хочу. А він, та як не хочеш? Та ти хотіла бути головною. Я кажу, та хто тобі таке сказав? Я не хочу бути головною, у мене є чоловік для того, щоб бути головним. Тобто навіть є е, фото, коли він першим ступає на рушник із такою усмішкою, трошки такою, Лукавою, так, посмішкою, що ох, я перший став на рушник. Хоча я ніколи не прагнула керувати сім'єю, у нас завжди був, як Тарас сказав, патріархат. Тобто це було незмінним для мене, тому що я була за чоловіком завжди, навіть попри те, що його не було вдома. Я завжди себе відчувала захищеною, завжди почувала себе жінкою і завжди почувала, що я все зможу з ним. Ну, зараз, на жаль, без нього, але він мені надає тої сили, наснаги і далі продовжує. Насправді, е- життя не закінчується на тому, на тому земному такому житті. Е- Воно є в твоєму серці завжди, і воно дає тобі змогу жити далі. Та любов, та щирість, повага один до одного. В цивільному житті ми подорожували, але надзвичайно рідко, тому що Тарас завжди був зайнятий. І так, рибалка, не, рибалки не було у нас, але я часто про це говорила, але гриби у нас були, таки були. Ми дуже двоє любили, як двоє грибарів, ходили позаминулого року навіть це було, ми ходили і дуже багато білих в Карпатах знайшли. <clears throat> Також книги, у нас дуже величезна бібліотека, патріотична тематика здебільшого. Також психологія, також філософія у нас, ну і у мене класика більше. Тарас мене привчав до чогось такого більш патріотичного, історичного. Ну, дуже багато книг історичних у нас є. Усі новинки, які виходили на ринок, усі були у нас в бібліотеці. У нас величезна бібліотека, яку збирав і Тарас, і я разом з ним. Ми багато часу проводили разом тоді, коли було на це можливість. Тобто, коли він мав час провести зі мною, він завжди проводив це вдома. Ми завжди переважно проводили це вдома. Надзвичайно турботливий. Про усіх. Він інколи забував навіть про те, що він має бути турботливий в сім'ї спочатку. Він про всіх турбувався, намагався усім приділити час. Не завжди виходило це з сім'єю. І я це прекрасно розуміла, тому що Тараса дуже багато всюди було, всюди дуже багато було. І оця така <clears throat> грань того, що потрібно бути в сім'ї спочатку, і, а потім вже інші якісь е, історії про те, щоб бути десь на вишколах і бути батьком для усіх. Вона, вона в нього розмивалася, і він це прекрасно знав, що ця грань розмита у нього, він не відчуває це. Він часто мені казав: Боже, я забуваю, я забуваю про те, що у мене вже є своя сім'я, і що мені треба про свою сім'ю спочатку турбуватися. Я це прекрасно розуміла. Насправді це Ви розумієте, що тоді неможливо було по телефоні розповідати все. Я знаю, що вони звільняли Чернігівщину і Київщину, і вони надзвичайно були піднесені, мій чоловік. Він такий був щасливий, що вони, тому що насправді вони так добре дали прикурити москалям на Київщині і Чернігівщині. І тому він був на такому піднесенні, що в нього все вийде, що він усе витримає, будь-які конфронтації. Він був до цього готовий, надзвичайно готовий. Але він мав приїхати додому. І після звільнення Чернігівщини і Київщини, але, на жаль, війна покликала його далі. Одного дня він мені просто сказав вечором, що сонце, я не приїду навіть на день додому, тому що немає часу, війна не чекає, йдуть лічені дні. І коли він туди їхав, він мені сказав, що ця війна ненадовго. Коли він вже був на війні, він безпосередньо сказав, що так, ця війна надовго. Тому останній його день життя був про те, що він мені зробив голосове повідомлення о восьмій з чимось, що з ним все добре. Кохана, я приїду, я на виїзді, я тобі обов'язково зателефоную, не переживай, все буде добре. І уже о десятій годині, дев'ятій п'ятдесят шість я до нього телефонувала, і його було дуже погано чути, було чути, що це якісь попадання, навіть чути було по рації, що там попадання ракетами відбувається якесь. І він каже, я тебе не чую майже. І я його не чула насправді. Тобто, ну, що він, що я його не чула, там і деякі уривки голосу, і добре, кажу, добре, перетелефонуй мені, і о одинадцятій годині приблизно його вже не стало. Мені повідомили про це о першій нуль дві. Мені зателефонували зі штабу основного про це, що його немає, начальник штабу. Цю подію я ніколи не забуду, ці слова, які мені телефонував, зателефонував невідомий номер, я підняла трубку і за, на другому кінці дроту представилося, що це начальник штабу. У мене перше питання, що з Тарасом, що сталося було. Я як сьогодні це пам'ятаю, просто це для мене якби вчора сталося, насправді. Тому що от уже восьмого квітня буде рік, але для мене час зупинився на тому дні, коли це не стало Тараса. Кожен день як один день. І хтось, можливо, скаже про те, що біль минає, біль не минає, просто ти навчаєшся жити з ним, з тим болем. З тим болем, з тою Неймовірною пустотою всередині серця, тому що половину серця у мене вже немає. Але я сьогодні прийшла, щоб розповісти про те, яким Тарас був героєм. І насправді він заслуговує дуже багато чого, як і всі наші герої, які загинули за Україну. І я буду продовжувати цей шлях, щоб увіковічнити його славу. Так, Тарас – легенда. Тарас – легенда, про нього будуть складати вірші, вже складають. І вже за життя про нього складали. Перший вірш йому присвятила особисто я. Я думаю, що в майбутньому ми видамо і книжку, і вірші. І ми також, я планую за підтримки, звичайно, його побратимів, посестер, видавати про нього комікс, бо він надзвичайно харизматичний. Він такий, просто про нього комікс – це буде пісня. І на коміксу зможуть вчитися діти і майбутнє покоління, яким треба бути патріотом, націоналістом і як потрібно любити власну землю. Тарас надзвичайно харизматична людина. Я ще раз повторююся, тому що е, Тарас, він працював над собою кожну годину, кожен день. І патріотизм у нього цей, він вроджений, тому що в нього прадід був січовим стрільцем, воно все ж таки передається від покоління в покоління. Я про це писала в своєму, на своїй сторінці у Фейсбуці. Також я про це хочу сказати усім матерям, які, тому що я дуже багато стикаюся після смерті Тараса. Багато моїх знайомих, друзів повтрачали чоловіків, повтрачали синів своїх і дочок. І вони не можуть зрозуміти, як їм далі йти. Тут вам ніхто не скаже насправді, але я можу сказати тільки одне, що ви повинні жити заради пам'яті, заради майбутнього, якщо у вас залишилися діти, заради того, щоб сьогодні ми живемо, а завтра змагаємося, заради нашої ідентичності, заради того, щоб інші покоління жили щасливо на цій землі. А так і буде. Я вірю в це, я знаю це, це точно буде. І так, біль ваша не мине ніколи. Тому що це частина вас, ваші рідні. Це ваша половина серця, половина вашої душі. Її вже немає. Але вони дивляться на нас зверху.
І вони хочуть, щоб ми <clears throat> були щасливими, хоч якось. Вони хочуть, щоб ми продовжували боротьбу за них. Ми маємо жити за них і за себе, звичайно. І попри все, попри будь-які негаразди. Нашим ворогам на зло. Так, Тараса двадцять четвертого серпня, згідно указу президента України, відзначили е, Героєм України орденом посмертно «Золота зірка». Вона нікому не потрібна, ніякі нагороди не вернуть ваших чоловіків, але це наша пам'ять. І для того, щоб її далі продовжувати, нагороди потрібні. Нагороди, відзнаки, вулиці, мурали, алеї, книжки, комікси, пісні і пам'ять наша.
Я повстанець двадцятого лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту та поліцаїв. Так добре напалм на броні запалав. Я повстав за свободу, свою кров проливав. Я повстанцем залишуся аж до загину. Не прогнати мене із моєї країни, щоб зрадницький випліт у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так я повстанець і кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.